Ситуація на прикордонні Сумщини стабільно напружена, але контрольована. Про це на брифінгу розповів заступник начальника Сумської обласної військової адміністрації Вячеслав Печененко.
На даний час, по доповідям всіх силових структур, загроз для території Сумської області щодо наступів чи якихось дій противника на території Сумської області відсутня. Тому, на жаль, ми єдине страждаємо від постійних обстрілів противника, які мають характер цілодобовий зі всіх видів озброєння, це і авіаційне, і реактивні системи залпового вогню, і артилерійські, і мінометні, і стрілецька зброя. Все, що має на озброєння наш ворог, він все використовує проти нас. За квітень і травень у нас обстріли збільшились і збільшились порівняно з першим кварталом за січень-березень, збільшились в два рази. На нашу думку, це пов'язано з тим, що ворог нас боїться. Боїться, що наші війська підуть в контрнаступ на сході, і таким чином вони за рахунок обстрілів намагаються утримати наші підрозділи вздовж кордону Сумської області для того, щоб ми не підсилили цей контрнаступ. За цей місяць у нас на території області загинуло 11 чоловік і 32 отримало поранення, в тому числі загиблі і поранені – це цивільні особи.
Як розповів В'ячеслав Печененко, після загибелі під час виконання службових обов'язків працівників обленерго у військовій адміністрації видане нове розпорядження. Тепер у 5-кілометровій прикордонній зоні всі аварійні комунальні служби можуть працювати тільки за погодженням військового командування.
Керівники підприємств направляють ці аварійні бригади тільки з засобами індивідуального захисту, це шоломи, бронежилети та індивідуальні аптечки. Якщо об'єкт, де будуть проводитись відновлювані роботи, наближений до місць обстрілу, їх обов'язково мають супроводжувати військові підрозділи у випадку нападу чи якихось інших дій. Вони мають надати можливість евакуюватись аварійній бригаді і щоб вони не наражались на небезпеку.